Нехай маємо інший кут, який має назву А. А промені в нього АК і АБ. І є точки. Деякі з них лежать на променях кута, наприклад, точка П, точка Л, точка С і точка Д не лежать на променях. І ще десь тут маємо точку М. Нехай тут буде точка М. З'ясуємо на цьому малюнку, де є внутрішня область кута, а де є зовнішня. Подивимося, у внутрішній області кута, тобто між цими променями, До речі, кут має позначку, так? Маленького, маленького такого кутика. Кут називається, або ми можемо написати КАБ, або А, або кут Б, А, К. Назвемо його трьома літерами латинського алфавіту. Кут КАБ. Підкреслюю, що вершина кута повинна попадати всередину позначення цього кута. Кут КАБ маємо. І маємо точки, які є поза цим кутом, нехай навіть іще тут якась точка М буде, то ми можемо зазначити, що точки М та N знаходяться поза, не всередині променів кута, а поза внутрішньою областю кута, тобто поза цим кутом. Тобто у зовнішній частині кута, зовнішня. А які ж точки є у внутрішній частині? Подивимося. В внутрішній частині містяться точечки С і Д всередині ось тут. Значить, точки С, Д знаходяться у внутрішній частині кута. А де ж знаходяться точки П та L? А точки П та L, вони лежать на сторонах кута. Тоді постає питання, а які ж кути будуть називатися рівними? Ось маємо два кути. Нехай один кут буде N, а другий буде M. Так говорять, два кути будуть називатися рівними, коли вони будуть збігатися. Тобто вони будуть співпадати при накладанні. Якщо ми візьмемо, виріжемо кут М і накладемо на кут М, і побачимо, що лінії збігаються, значить ці кути будуть рівні між собою. Записується рівність кутів таким чином. Кут N дорівнює куту M. Якщо взяти, провести доповняльні промені, ось один промінь з деякої точки, а потім взяти і провести з цієї самої точки інший промінь, так, щоб вони доповнили один одного до прямої, то ми отримаємо розгорнутий кут. Поставимо точку, з якою були проведені ці промені, а кінці променів позначимо С і А.
То можемо записати, що кут, який складається з двох доповняльних променів, а саме кут А, Б, С, називається розгорнутим. Чому розгорнутий? Тому що фактично ми що зробили? Ми взяли, от були два наших промені, які виходили з однієї точки. Що ми зробили з цими променями? Ми взяли, і от були два промені, і ми взяли, просто розгорнули другий промінь до прямої і отримали розгорнутий кут. Які ж іще є кути, їх види? Ну, якщо ми візьмемо звичайний косинець і проведемо, наприклад, промінь з якоїсь точки, нехай це буде промінь ОС, а потім прикладемо косинця та таким чином, щоб одна частина косинця суміщалася з променем, а другий косинець ось таким чином, ну, уявимо собі уявний косинець, так, нехай це буде косинець, лінійка така, трикутничок такий. От ми, якщо візьмемо цей косинець, прикладемо до нашого променя, намалюємо собі уявний, щоб зрозуміло було, що це у нас косинець. Маємо таку лінійку, кожен із нас її має. Так. От приклали цей косинець, і в результаті ми мали промінь ОС, це була перша сторона кута, а другу сторону кута треба провести з тієї самої точки О, але вздовж другої сторони кута. Яким чином? Ось так, вздовж цієї лінії ми отримаємо другу сторону кута, і такий кут буде називатися прямим, якщо кут є намальований за допомогою косинця. Позначимо тут точку, нехай це буде точка Б на цьому промені, промінь ОА і ОБ. В результаті утворили кут, який буде називатись, назвемо його знизу, С, вершина кута О, всередину попадає, так? С, О, Б. І він буде називатися прямим. Прямий. Тепер, які ж ще види кутів ми знаємо? Зараз з'ясуємо. Далі у нас є іще кут, який називається тупий. Ну, для цього, знову ж таки, ми повинні знати, що кут буде називатися тупим тоді, якщо от ми маємо промінь, знову ж таки, проводимо промінь, нехай він називається БК. Прикладемо знову цей самий косинець до променя БК, так, щоб кутик косинця сумістився. Ну, зараз я буду меншим таким косинцем, намалюю його трошки зменшеної форми. Ось так, прикладу косинець.
до нашого променя. І тоді, в результаті, <clears throat> коли я так зроблю, я повинна побудувати кут, який буде називатися тупим. А кут називається тупим згідно означення, якщо він буде більше від прямого, більше від нашого косинця. Тобто ми повинні що зробити? Ми повинні побудувати другий промінь такий, щоб він був не такий, як прямий, а трошки більший, аж до розгорнутого може бути. Ну, ось проведу промінь так. І тоді кут червоний, назвемо, до речі, другий промінь, хай буде А. На кінці А, кут буде тоді А, Б, К. Знову наголошую, що вершина кута йде всередину. І якщо він у нас буде який? Більший за прямий, бачимо, поставили косинець, але кут більший, він більш розхилитий за прямий, то цей кут буде називатися тупим. Тупий. Кут АБК тупий. І залишився ще один тип кутів, ну, це кутик, який буде гострий. Як його побудувати? Ну, дивіться, щоб його побудувати, так само треба провести промінь якийсь, а потім з цієї вершини побудувати промінь другий такий, щоб він був менший за прямий кут. Тобто тут ми будували, щоб він був більший, да? От прямий кут, от більший. А тепер нам треба побудувати кут, який буде менший, значить в інший бік. Всі кути, які будуть менші від прямого, вони будуть гострі. Як це зробити? Проводимо, нехай це буде промінь, якийсь промінь, але я хочу в інший бік будувати. Всі кути у нас дивляться вправо, зараз я хочу вліво. Прямий кут був би у нас ось так проведений, тому я менший від прямого побудую такий гострий кутик, назву його, нехай кут буде М, ну і промені позначу, хай тут будуть А і Б. А, Б. Запишемо, що кут БМА, або я могла б його записати по-іншому. Я могла б сказати А, М, Б, головне, щоб М була всередині. Він буде називатися гострим. Чому гострий? Бо тут такий гострячок має. Бачите, тут нема гострячка, тут прямо, а тут розгорнутий. Отже, виходячи з цього, підводимо підсумок, що кут має чотири своїх види. Перший – розгорнутий, якщо він є складений з двох доповняльних променів. Прямий, якщо ви його провели через косинець по сторонам. Тупий, якщо він більший за прямий, і якщо він менший за прямий, він буде гострий. Потренуємося записувати назви вершин та сторін кутів, які зображені на малюнку.
Розглянемо дані кути і потренуємося, як правильно записати сторони кутів відповідно до зображення. Запишемо кути двома способами. Отже, перший з кутів ми бачимо, його вершина А, з неї виходять промені АК і АМ. Отже, ми можемо записати кут А першим способом. Другим способом ми можемо записати, починаючи так, щоб вершина була всередині, кут КАМ або кут, з іншого боку почати, МАК. МАК. І от вершина кута всередині. Відповідно, наступний малюнок кут Д. Кут Д або другим способом кут СДЛ або кут ЛДС. Вершина Д у нас всередині. Наступний малюнок кут Q, значок кута обов'язково. Кут ТQБ або кут БQТ. І так, і так буде вірно. І останній малюнок кут N або кут РНЕ, або з іншого боку ЕНР. ЕНР. Поглянемо на наступні зображення. Завдання таке – виписати всі кути, які ми бачимо на малюнку. Ну, розглянемо перший малюнок. Для цього побачимо, де у нас вершина кута. Вершина кута міститься ось тут, це є точка М, і можемо записувати кути будемо трьома буквами. Кут А, М, С. А, М, С. Кут С, М, А ми не будемо писати, бо це той самий кут, рівні між собою. Далі кут А, М, С розбивається внутрішнім промінем, подивіться, промінем МБ на два кути, які трошечки менші. Запишемо. Це який кут? Кут А, М, Б. Кут Б, М, С. Ну, начебто всі кути вказали, але ми бачимо, що є іще якийсь промінь ФК, який йде з точки F. Тому ми можемо записати ще кут МФК.
М, Ф, К. Ну і оскільки точка F стоїть на середині, не на середині, стоїть на промені МС, то іще можемо записати розгорнутий кут, вершиною якого буде точка F, бо FC і FM доповняльні промені. Кут С, F, М. Перерахували всі кути. Тепер ми можемо порахувати, скільки утворилося таких кутів. Перший кут. Перший, другий, третій, четвертий і розгорнутий кут – це 5 кутів. Подивимося на другий малюнок. На другому малюнку теж ми маємо перший кут, який мені спадає на око, це кут АБЦ. Далі кут СБД. Ну і кут, який буде створений з доповняльних променів БА і БД розгорнутий, це буде кут АБД. Ми можемо називати ці кути і по-іншому, ДБЦ, далі СБА, ДБА, але це будуть ті самі три кути. Того всього тут існує тільки три кути. На все добре і до зустрічі!